Друзі, усім привіт! Ви на каналі XSPORT, мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні ми поговоримо про те, як Україна здобула свою першу олімпійську медаль на іграх у Парижі. Сталося це учора ввечері, коли титулована Ольга Харлан завоювала бронзу особистого турніру з фехтування на шаблях. Тож давайте розберемося із тим, як наша збірна розмочила лік медалей на цій олімпіаді. Окрім Харлан, за медалі також боролися ще дві українські шаблістки. Проте Аліна Комащук та Олена Кавацька вибули вже у першому раунді. Проте досвідчена Харлан впевнено рухалася по своїй частині сітки. Ольга розпочала турнір із трьох впевнених перемог на шляху до півфіналу над японкою Шіхумі Фукашимою, азербайджанкою Анною Баштою та угоркою Анною Мартон. Однак найбільш обговорюваним вийшов поєдинок проти румунської шаблістки, якій Харлан після перемоги дуже тепло подякувала за матч та обійняла. А потім у ЗМІ з'явилася інформація, що Башта, хоч і виступає зараз за Азербайджан, раніше представляла Росію, але змінила своє громадянство у 2019 році. Сама Харлан прокоментувала цю ситуацію наступними словами. Вона із 19 року представляє Азербайджан, і повірте, я знаю, кому не треба тиснути руки, а кому можна. Вона мені вчора побажала золото, і це було дуже приємно. Однак повернемося до турнірної сітки. А саме до півфіналу, де за місце у фіналі Ольга боролася проти другого номера світового рейтингу Сари Бальцер. На жаль, цей матч закінчився не на користь українки. Француженка здобула п'яту поспіль перемогу над Харлан, а рахунок цього матчу був 7-15. Проте українка, попри образливу поразку, зуміла як слід налаштуватися на матч за третє місце. Опоненткою Харлан у бронзовому фіналі стала кореянка Чой Себін. І цей матч виправдав усі можливі очікування, як від його результату, так і від накалу емоцій та драматургії. Харлан мінімально повела у рахунку після стартових уколів, але далі кореянка перехопила ініціативу та завершила перший період із ледь нерозгромним рахунком 8-3. У другій половині матчу розрив у рахунку вперше сягнув 6 уколів на користь Чой Себін 5-11. Але далі сталося якесь диво. Ви тільки вдумайтесь, Харлан зрівняла рахунок завдяки 6 результативним ударам поспіль 11-11. Ольга продовжила серію і сьомим влучним уколом і повернула собі лідерство за рахунку 12-11. Чой Себін, правда, одразу ж вирівняла ситуацію на доріжці, і за два уколи до перемоги між суперниками зберігався паритет 13-13. І от у такій складній ситуації нерви українки виявилися міцнішими. Два із трьох вирішальних випадів залишилися за Харлан. Українка вирвала мінімальну перемогу 15-14 та олімпійську бронзу. І ще більше драматизму додає цій медалі і той факт, що Харлан могла і не взяти участь у цій олімпіаді, коли ледь не була позбавлена своєї ліцензії за небажання тиснути руку росіянці Смірновій, чий брат на той момент служив у російській армії. Але тоді під тиском міжнародної спільноти дискваліфікація була скасована. На цьому на сьогодні все. Вітаємо Ольгу із цим успіхом та бажаємо нашим спортсменам ще не раз порадувати нас на цих іграх. Ставте лайк цьому відео та пишіть у коментарях, від кого із наших атлетів ви ще чекаєте медалей на цій олімпіаді.